Сьогодні третього жовтня, і я запрошую вас на пару хвилин легкої радості, несподіваних фактів і приємних новин із України та Сполучених Штатів Америки. Поки хвилі тихо колишуться, дозвольте вам відкрити вікно у світ людської винахідливості, культури і мрій. З першого до тридцять першого жовтня у Нью-Йорку триватиме фестиваль української культури під гаслом «Проти течії». Українці навіть в умовах війни продовжують творити і кидають виклик усталеним нормам та змінюють світову культуру. Коли культура виходить за кордони, вона дарує відчуття, що талант і голос не мають кордонів. В Україні теж, попри війну, не вщухає культурне життя. другого жовтня у Київській міській галереї мистецтв «Лавра» відкрився масштабний ярмарок сучасного мистецтва. Подія зібрала велику кількість гостей, колекціонерів та шанувальників мистецтва. Візитівкою ярмарки стала робота одеського художника Степана Рябченка «Любов», фрагмент якої прикрасив офіційну афішу. Оригінал твору, до речі, представлений у спеціальній експозиції. Запрошую киян відвідати виставку, буде дуже цікаво, вона продовжиться до п'ятого жовтня. А у місті Чикаго, де дуже велика українська діаспора, завтра розпочинається безкоштовний фестиваль науки від Чикагського університету. Він пропонує приблизно сто неймовірних практичних демонстрацій, і це шанс спробувати їх. Ви зможете посадити дитину на обертальне крісло, дати їй велосипедне колесо, покрутити і показати закон збереження моменту імпульсу. Діти здивовано кричать, коли крісло починає обертатися само собою. Відвідувачі зможуть керувати роботом за допомогою штучного інтелекту, потримати в руці скам'янілість віком двісті мільйонів років, побачити живу медузу зблизька і при цьому не отримати укусів, вивчити серцево-легеневу реанімацію та багато інших корисних речей. Це наука, як диво на дотик, коли абстрактні закони стають грою. У цьому році вийшов документальний фільм «Дівія» українського режисера Дмитра Гришка. Фільм без слів показує, як природа і люди переживають війну в Україні, зруйновані ліси, розмінування полів, відновлення життя. Це кіно про тишу після вибухів, про те, як земля, як живий організм намагається зцілитися. Дівія вже демонстрували на кінофестивалях Карлових Вар і Сараєво.
А тепер про ще один мем. Про меми ми говорили вчора. Вгадайте, який? Це слово стало інтернет-жартом, яким українці називали вибухи в Росії. У повідомленнях на російському телебаченні словом «хлопок» називали вибух, бо хлопок не так страшно звучить, як слово «вибух». Відбувся хлопок і все. Ви вірно здогадалися, це мем бавовна. А мої новини на фоні хвиль озера Онтаріо, яке я фільмував під час риболовлі, нехай надихають вас і приносять спокій. На хвильку забудьте, що йде війна. Коли ви слухаєте вітер над озером, як шумить вітер у деревах, згадайте. За кожною хвилею, за подихом вітру стоїть рух. Так само, як за кожною ідеєю, проектом чи мрією стоїть людина. До зустрічі завтра з новим набором світла, теплоти і добрих новин.